Улюблені, всім привіт, е, всім Божого благословіння. Хочу з вами поділитися таким откровенням. Знаєте, на сьогоднішній день е, понад дев'яносто відсотків населення світу, вони, е, вони вірять у Бога, і чотири мільярди людей е, шанують Ісуса Христа і вірять е, у Нього. І знаєте, е, для одних Він пророк, для е, інших Син Божий, але Ісус Христос є втіленим Богом. І сьогодні я розповім вам таємницю, е, приховану від створення світу. Е, Його Різдво е, започаткувало нове е, літочислення, коли народився Ісус. Е, Перетнулися два, е, два міри, тобто світ духів е, та світ людей е, поєдналися. І ангели е, з'явилися людям і сповістили, народився <laughs> Спаситель, який і є Христос Господь. Тому, якщо ви хочете знати правду, вивчати е, основи християнської віри, е, напишіть мені, і я залюбки е, з вами буду вивчати Слово Боже. Божого вам благословіння.